На Харківщині не припиняються щоденні ракетні та артилерійські обстріли. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали усі факти руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж. Особовий склад харківської поліції продовжує нести службу за місцями дислокації. На блокпостах за добу правоохоронці разом з військовими перевірили понад 1000 транспортних засобів. Під час несення служби на блокпосту правоохоронці зупинили автомобіль «Volkswagen Golf», водій якого надав для перевірки працівникам поліції свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з ознаками підробки. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, триває перевірка. Завдяки інформації від населення до відділів поліції доставлені 7 осіб для перевірки їх можливої співпраці з російськими окупантами.